Наші хлопці ще не вдома. І я хочу, щоб кожен нас почув і побачив, що ми є, що про нас не можна забувати, бо ми родини зниклих безвісті.
Стань голосом полонених!
Стань голосом полонених!
В полоні немає ліків!
В полоні немає ліків!
Безвісті зниклих не забуті!
Безвісті зниклі не забуті!
Полон — це пекло!
Полон — це пекло!
Кожна пара берців, вона уособлює кожного воїна, на якого чекають.
Нам почали відгукуватись люди. Нам відгукнулось два військторги, які в сумі у нас 70 берців нам привезли. А в цілому це просто небайдужі. Це були і військові, це були просто небайдужі, це були сім'ї, звісно, зниклих безвісти.
По-перше, ми дуже хочемо підтримати родини зниклих безвісти, показати, що вони не самі, що ми з ними, що ми чекаємо, що ми віримо в повернення наших воїнів.
Бажаю, щоб кожній сім'ї прийшла сама краща звістка, що ваш рідний живий. І якнайскоріше.
В полоні немає ліків!
Поки ти мовчиш, їх катують!
Поки ти мовчиш, їх катують!
Дедушка был всегда моим героем. Только он пропал без вести зниклих. Мне было плохо, когда дедушка без вести пропал.
Чекаєш на нього?
Так.
Вона вдома малює плакати на підтримку дідуся, сама, ну, тексти собі видумує, я допомагаю їй писати, бо ще поганенько так пише. Але діти знають, тому що в той день, коли я взнала, я взагалі втратила свідомість посеред двору. І діти бачили то все, і вони знають, розуміють, і вони підтримують. Вона в мене такий боєць, і вона мені дає наснаги. Коли в мене опускаються руки, то дитина мене підбадьорює і каже: «Мама, не плач, ми дідуся знайдемо». Старший скаже, що руські вкрали дідуся, вони повернуть його, не переживай. Діти настроєні оптимістично і тільки заради дітей і тримаємося. Бо це наше майбутнє, за яке дідусь і боровся.